Хто сказав, що на війні немає місця для гумору? Українські військові доводять протилежне, створюючи свої часом жартівливі, а часом такі дійсно зворушливі відео, які просто розлітаються мережею. Тож, чому перші 40 років дитинства найважчі в житті чоловіків, навіть у війську? Далі розкаже наша Тетяна Бродська.
Доброго ранку! Вони підкорюють TikTok, показуючи усьому світу, що таке справжня українська незламність. І я вже готова показати найсвіжіші їхні відео. Це котики ЗСУ. І для початку рубрика «Красиво жити в бліндажі не заборониш». Увага на екран.
В ефірі рубрика «Красива жизнь». Я її ведучий, сижу в бліндажу. І зараз буду пити еспресо.
Той випадок, коли знайшов величезну бурульку і дарма, що ти у війську, заводські налаштування чоловіків спрацьовують завжди.
От я не розумію, кажуть, війна робить з людей якихось притрушених, ненормальних. Все у нас нормально, все добре. А який в мене меч? А-ча-ча-ча, а-ча-ча-ча, а-ча-ча-ча.
Далі коротко про аб'юзивні стосунки чотирилапих на нулі.
Він мене б'є, він мене дусе. Скільки я можу терпіти це іздівательство? Скільки я можу терпіти це іздівательство?
Все як у дитинстві, коли мама говорила, а якщо я прийду і перевірю, або коли доповіли, що керівництво буде на позиції за 30 хвилин. Коли зарплата ще навіть не капнула на картку, а ти вже швиденько все прорахував.
Так, 300 плюс 500, то є маю 800. Тримаємо в умі, тепер 17 плюс 2, то є 19, плюс додаємо то, що мали в умі, то є скільки правильно, 19 800, і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума 19 916.
40 років дитинства найважчі в житті чоловіка. Або коли командир запитує, чому ти запізнився на виїзд. Ішов 15-й день на позиції, або коли ти просто вроджений котячий тато.
Ты что, издеваешься? Ні. <laughs> Да, это люди.
Не на правах реклами, а на правах ЗСУ. Хто втомився від міської метушні і хоче на свіже повітря, де не їздять автомобілі, словом, все як у санаторії.
Так, а чого ми ходимо пішком по лісу, дихаємо свіжим повітрям, бо машини тут не їздять. Бо машинам приходить як в санаторій, сосновий ліс, ЗСУ дають можливості, платити не треба.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!